Якось до вчителя прибігає учень і говорить: "Вчителю, вчителю, я хочу тобі таке розказати, твій друг на тебе таке сказав". І вчитель говорить: "Хвилинку, хвилинку, зачекай, скажи, те, що ти хочеш сказати, це правда? Ти впевнений, що це правда?" І учень говорить: "Ну ні, я не впевнений, я просто чув". І тоді вчитель говорить: "Тоді я тобі задам друге питання, скажи, те, що ти хочеш сказати про мого друга, це щось добре?" Учень знітився і говорить: "Та ні, скоріш навпаки". Тобто, говорить вчитель, ти хочеш сказати мені про мого друга щось погане і навіть не впевнений в тому, що це правда. Тоді я задам тобі третє питання. В тому, що ти скажеш, для мене є якась користь? Це так необхідно, щоб я про це знав. Учень розгубився і говорить: "Та ні, в цьому немає необхідності". І тоді вчитель сказав: "Я дам тобі одну пораду. Перш ніж щось говорити, будь-яку інформацію, просій її крізь три сита. Сито правдивості, сито добра і сито користі. Якщо там немає ні того, ні іншого, то навіщо це говорити?" У мене є мрія. У мене є мрія жити і от саме так спілкуватися з людьми, щоб перш ніж щось сказати, да, просіювати це крізь ці три сита.